Telegram пропонує зручний інтерфейс, інтерактивне спілкування, швидкий доступ до новин і різноманітної інформації, яку інші платформи не пропускають. Проте варто бути обережними. Попри свою зручність, Telegram загрожує не лише вашим персональним даним, а й національній безпеці. Небезпека номер один – протокол шифрування. Telegram використовує власний протокол шифрування, доступ до якого нікому не надають. Тож жоден фахівець із криптографії не може його перевірити. Більшість додатків такого типу публікують протоколи роботи, аби кожен мав змогу перевірити, як вони влаштовані, та знайти вразливі місця. Уся інформація у Telegram зберігається на серверах. OSINT дослідження стверджують, що як мінімум один з них знаходиться у Санкт-Петербурзі, а обслуговують його російські провайдери. Тож Еф Ес Бе і компанія мають безперешкодний доступ до них. Небезпека номер два – доступ до геолокації. Дозвіл доступу до геолокації може спричинити серйозні наслідки для вашої безпеки. Наприклад, через геолокацію ворог може дізнатись розміщення військових. Наслідки володіння такою інформацією можуть бути непередбачуваними. Небезпека номер три – масові порушення авторських прав. Всередині месенджера не існує жодного механізму, який би дозволив авторам захистити себе та свої твори. Наприклад, внаслідок неправомірного безкоштовного розповсюдження музики, книг та будь-якого іншого авторського контенту через телеграм-канали, автори не отримують справедливу винагороду та зазнають фінансових втрат. Небезпека номер чотири – загроза персональним даним. У Telegram можна вільно збирати персональні дані користувачів, імена та прізвища, номери телефонів, електронні скриньки тощо. Механізми деанонімізації, які існують всередині самого додатку, можуть легко розкрити майже будь-яку інформацію про користувачів та їхню активність. Вони дозволяють порушити конфіденційність користувача без його відома, дізнатись про чати і канали, до яких він належить, побачити патерни поведінки у додатку тощо. Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі Володимир Ляшенко зазначає, що російські спецслужби мають усі доступи до листувань українців у Телеграм. Саме повідомлення українців у Телеграм, які вже були видалені, ставали підставою для затримання українців в анексованому Криму. Листування стало підставою для затримання. Я ще навмисно уточнив, повідомлення пред'явили до чи після обшуку. Відповідь була однозначна. Вони вже прийшли з цим листуванням. Звісно, поки у нас немає прямих доказів, що Телеграм зливає листування спецслужбам. Такі докази ми зможемо отримати тільки коли з'явиться безпосередній доступ до серверів Телеграм. Важливо розуміти, що Telegram – це російський незахищений додаток, що не дбає про безпеку користувачів та всіляко намагається стежити за своїми користувачами. Як захистити себе у Telegram?
Ретельно аналізуйте інформацію, яку ви поширюєте в Telegram. Не діліться приватними робочими фото, відео, геопозиціями та копіями документів. Не вмикайте геолокацію в Telegram, особливо якщо ви військовий чи військова. Не використовуйте Telegram для робочої комунікації, особливо це стосується військових, державних службовців та волонтерів. Налаштуйте конфіденційність облікового запису в розділі «Приватність і безпека» або «Конфіденційність». Увімкніть двофакторну аутентифікацію для свого облікового запису та час від часу перевіряйте пристрої та активні сеанси входу в Telegram в розділі «Пристрої. Активні сеанси». Вимкніть автозавантаження файлів, адже деякі з них можуть містити шкідливе програмне забезпечення.